Доброго дня! Сьогодні ми переглянемо відео про професію вчителя історії, на мій погляд. Цей шедевр створили ці прекрасні чотири людини. Тож план нашої презентації – це якості вчителя, наші погляди. Стоп! Це ж має бути відео.
Спочатку.
Ні. Вчитель – це людина, яка не тільки може навчити чомусь новому, а й старому. Це той, хто допоможе тобі, навіть коли не зможе це зробити ні батьки, ні друзі. Це та людина, з якою можна обговорити будь-яку тему, і вона не буде принижувати тебе за твій зовнішній вигляд. Але так, як майбутній педагог, я розумію, що діти більше сприймають картинку, а не текст. Тому зараз ми поглянемо, як це насправді. Добрий день, Наталя Василівна.
Добрий день.
Мені тут прийшла на Вайбер така звісточка, що то мене запрошують в деканат, що то мого сина хочуть відрахувати, що то має таке бути?
Та ви що, батько самого Назара Хмельницького?
Звісно, за ваший послуг.
Присідайте, будь ласка.
Та без питань, без питань.
Скажіть, будь ласка, ваш син знав, де він йшов?
Знав, ішов на вчителя історії, ішов на такого викладача, та як ви?
Викладач то той, хто плитку кладе там за парканами, а я професор. Та ваш син взагалі не ходить на пари.
Ну то а нащо він буде ходити на пари? Ну, я розумію, так можу пропустити, та він ж 11 років вже вчиться, та він мене все знає, він мене розумний.
І що він знає?
Мої віршики, наприклад, прочитати.
А, точно. Давай.
Да. Вміє рахувати, дивіться. 2 на 2.
4.
О,
То це ж елементарно.
ой, не знаю, дивіться. 231 тисяча помножити на 321.
728 323. Не вірю.
Ну, пробуйте.
Ну то ж ви гуманітарій.
Ну і що? То все має вміти.
Та з вашого сина точно нічого не вийде, він п'є на парах. З яке з нього історія?
Точно.
Все, мене достало. Ваш син йде на відчислення. До побачення.
Яке відчесно. Наталя Василівна, то він хоче бути таким самим істориком, як ви. Та він хоче бути таким самим викладачем. Та ви ж кажете, що черга мама, а що потім викладач?
Професор.
Не ламайте долю мого сина. Куди він піде?
Нехай буде тато, буде так, як його батько. А хто?
Наталя Василівна,
Ні. Ви ж хабар мені даєте?
ні, то вам ні, то гроші.
А що? Ні. Хабар! Це хабар! Все, ні.
Якщо ви думаєте, що вчитель виглядає саме так, то ви помиляєтесь, все насправді по-іншому.
На мій погляд, вчитель має володіти найрізноманітнішими навичками та насамперед бути особистістю, тоді він зможе об'єднувати навколо себе дітей. І також важливо, щоб вчитель знав свій предмет і був переконаний у тому, що він робить все правильно, і доказом цієї переконливості для нього мають бути успішність його учнів та впевненість їх у собі та у своїх знаннях. Освіта завжди була важливою у будь-якому суспільстві, і роль вчителя у ньому була ключова. Технічні засоби зараз хоч і змінюють багато моментів у навчанні, але головне залишається. Вчитель продовжує залишатися наодинці з учнем та готує його до входження до дорослого життя. Роль вчителя закарбована у віках і продовжує залишатися надалі актуальною.
На мій погляд, найважливіша риса вчителя – це любов до дітей. Вони вчаться у своїх близьких. Друга і не менш важлива характеристика – це здатність відокремлюватися від авторитарних форм і бути на рівні з дітьми. Це відрізняє класного сучасного вчителя історії. Якщо сприймати дітей на одному рівні із собою, то можна навчитися від них не менше, ніж вони навчаться від вас. Місія сучасних вчителів і шкіл полягає в тому, щоб навчити дітей гнучко реагувати на зміни, також легко адаптуватися і навчатися протягом усього життя. Щоб це спрацювало, самому треба бути прикладом для наслідування. Вчитель має вміти мотивувати учня до розвитку, до знання предмета, до пізнання світу. Це можна зробити лише тоді, коли ти любиш свою працю, коли ти відповідальний і відкритий до світу.
Сьогодні професія вчителя стала особливою, престижною, вартою поваги з боку суспільства. Людина, яка хоче стати вчителем, повинна вчити і вчитися водночас. Проведення уроків – це тільки 50% з того, що робить вчитель. Він ще готується до уроків, готує самостійні, контрольні, практичні, перевіряє зошити і так далі. Вчитель історії повинен проявити патріотичне ставлення учнів до своєї країни, розказувати їм про історичні постаті, події і, перш за все, любити дітей і знаходити з ними зв'язок.
Що ж, якщо ви думаєте, що я скажу зараз щось серйозне і толкове, то ви праві. Вчитель – це лідер і це є натхненник. І вчитель – це є стиль життя. І щоб бути справжнім, харизматичним, прекрасним вчителем, ви не маєте бути як цей кактус. <laughs> Чому кактус?
Він зів'ялий, він колючий. Ви не маєте бути таким. Ви маєте володіти двома якостями. Це любов'ю і відданістю. Маєте плекати в собі любов до своєї справи. І завжди горіти тим, що ви робите. Тоді ви будете прекрасним вчителем.
2, дубль 2. Кадр 2, дубль 2. Ти знімаєш? Стоп, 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 стоп.
Вчитель – це людина, яка не тільки може <laughs> чомусь новому, а й
Учитель! Це я. Я. Прости господи, таких вчителів.